У касках та бронежилетах рятувальники намагаються загасити багатоповерхівку після чергового обстрілу Покровська. Вранці на цьому ж місці ще більш масштабні руйнування. Зранку російська армія знову обстріляла центр Покровська. Ось ви можете бачити наслідки. Там далі горить цілий під'їзд, а з цієї частини будівлі наслідки вже сьогоднішнього обстрілу авіабомбою проломило цілий під'їзд. Інформації щодо постраждалих немає. Рятувальники припинили роботу через загрозу повторних обстрілів та атак дронами. Жителям під'їзду, що димить, сказали не заходити всередину, щоб не задихнутися. А ось як виглядає постраждалий багатоквартирний будинок зі сторони під'їздів. Тут ще триває пожежа.
От у нас стояк горить, мій стояк горить. сто дев'ятнадцята квартира на сьо- на сьомому поверхі, двокімнатна.
Андрій виїхав із Покровська раніше. Повернувся, щоб забрати речі та кухонне начиння, але не встиг.
Каструлі, стиральну машинку, а вже нічого забирати, все погоріло. І там декілька речей, там таке, вещі ще були не складені, не забраті. Ну, подушки, одіяла теплі.
Тепер, каже, залишилося лише зробити фото для сусідів, які теж звідси поїхали.
З Києва дзвонили сьогодні, в в мене врач, лікар, гінеколог, дуже, дуже гарна людина, попросив, у його в цьому під'їзді, в першому під'їзді, на п'ятому поверсі квартира, ось немає. Він ще не знає цього. Ось де дирка, бачите, п'ятий поверх, де ото кондьор висить, ел джі.
Від удару постраждав і новий торговельно-розважальний центр. Тут було багато магазинів, зони відпочинку, кінотеатр, який, щоправда, нормально і не працював через постійні тривоги, і затишний ресторан, де ми часто обідали. Тепер мешканці сусідніх будинків приходять подивитися, на що російські військові перетворили їхнє рідне місто.
Я так счастлива была, что там получила квартиру. Кинотеатр «Мир». Это центр города, вы понимаете, это как бы все было, не то, что люди на окраинах, вот, в то время. Вот, а теперь что, вот, зачем это, а? Ну, кому, чего мы помешали, а?
Ті, хто залишився в Покровську, зізнаються, що живуть зараз одним днем. Місто, кажуть, почали обстрілювати все частіше та сильніше.
У нас все вот так, и люстра, все, я думала, стекла, пол- я вот так вот села, думаю, господи, я говорю, помилуй, ну, слава богу, все обошлось, живые. Каждый день вот так вот, как сегодня проживу хорошо, ночь прожили хорошо, вот так вот живем.
Ситуація у Покровську змінюється дуже швидко. Ми були тут минулого місяця. Тоді на вулицях було набагато більше людей та автомобілів. Зараз місто зовсім спорожніло. А те, що над ним ще активніше почали літати російські еф пі ві-дрони, ми й самі добре відчули.
Якийсь час нам довелося перечекати в укритті, поки дрон не відлетів. Зі свого досвіду ми розуміємо, що він може бути не один. Лишатися тут надовго насправді дуже небезпечно. Літають дрони, їх добре чути. І зараз треба якось швидко перейти цей безлюдний парк, щоб дістатися до нашої автівки і благополучно покинути місто. Давай, давай, Коль. Коли ми вже їхали назад на виїзді з Покровська, наш водій на дорозі помітив свіжу вирву, якої години тому ще не було.
Свежий прилет был.
Туда їхали не було, да?
Не было, не было.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій. Радіо Свобода.